Відразу дві держави обрали своєю національною рослиною тюльпан – Туреччина та Нідерланди. І незважаючи на те, що сьогодні тюльпан є символом Нідерландів, його батьківщина знаходиться далеко на сході. Усім привіт! З вами знову я, Орися Волівендер. І сьогодні ми відслідкуємо неблизьку подорож тюльпана до Європи. Не перемикайте, буде пізнавально! Хоча всі звикли вважати тюльпани символом Голландії, завезені вони були спочатку з Персії до Туреччини. Та й назва тюльпан пішла від перського слова тюрбан. Це пов'язано з тим, що бутон квітки нагадує чалму або тюрбан. Ще в шістнадцятому столітті в Туреччині вперше почали займатися виведенням тюльпанів. І до кінця століття вже було майже триста сортів цих квітів. До Європи тюльпани вперше були завезені в тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, а саме до Німеччини. Цибулини цих квітів відіслав німецький посол при турецькому дворі. Та все ж найбільш серйозно до питання виведення нових сортів тюльпанів підійшли саме у Голландії. В результаті тюльпани стали символом цієї країни. Саме у Голландії були виведені найпопулярніші, а також рідкісні колекційні сорти тюльпанів. Помітивши захоплення цією квіткою німців і інших народів, розважливі голландці стали розводити в більшій кількості нові сорти. Торгівля її цибулинами виявилась настільки прибутковою, що нею стали займатися навіть люди, що мали дуже мале відношення до садівництва. Ціни на ці квіти були просто астрономічними. Наприклад, за одну цибулину рідкісного сорту можна було купити будинок у столиці Нідерландів – Амстердамі. Розкажу вам цікаву історію. Один любитель тюльпанів придбав за величезну ціну єдиний, за словами продавця, екземпляр тюльпана. Повернувшись додому, він дізнається, що такий самий екземпляр тюльпана існує ще в Гарлемі. Він швидко збирає речі і їде у Гарлем. Там купує за шалені гроші цей другий екземпляр, кидає його на землю і, розтоптуючи ногами, вигукує: «Ну тепер мій тюльпан єдиний на світі». Голландська принцеса Юліана свого часу подарувала Отаві, Канада, сто тисяч цибулин цієї квітки. Знак подяки за те, що під час Другої світової війни королівська сім'я Нідерландів знайшла притулок у столиці Канади, а також на знак визнання заслуг цієї країни в справі звільнення її батьківщини. Культ тюльпанів позначився і на моді. Їх зображення ткали на найдорожчих матеріалах і мереживах.
В османській ідеології тюльпан символізував мир, спокій та оновлення. А якщо вірити мові квітів, тюльпани уособлюють освідчення в коханні. Таким трактуванням квітка завдячує перському принцу, який був шалено закоханий у прекрасну дівчину. Він дарував їй тюльпани. А, до речі, самі турки називали цю квітку інакше, милозвучним словом лале.
В наш час Нідерланди по праву вважаються країною тюльпанів. Саме тут розкинулися великі поля тюльпанів всіх кольорів веселки. Виявилося, що для розведення чудових квітів просто потрібен розумний підхід. Туризм в країні строкатих плантацій і експорт тюльпанів сьогодні становить вагому частку доходу країни. У середині квітня Нідерланди перетворюються на квітковий рай. Щороку тут висаджують близько семи мільйонів цибулин прекрасних тюльпанів.
Достатньо один раз висадити квіти, і вони будуть тішити ваш погляд з року у рік, оскільки цибулини цих рослин постійно оновлюються. А з вами була я, Орися Волівендер, і нехай усі міста і невеличкі містечка стануть квітучими. До нових зустрічей! Усім па-па-па-па!